Запитати те, що я задав прокуратурі, і в прокуратурі е, мені підтвердили, що кримінальна справа проти Тєбєкіна буде відкрита. Отож, перше питання. Пан Тєбєкін, е, скажіть мені, будь ласка, я не знаходжу це смішним. Ви виконали перед тим, як змінити підслідність, виконали е, вимоги ухвали слідчого судді Солом'янського районного суду Макухи? Виконали?
Що ви маєте на увазі конкретно?
Ну а як? Про що ухвала?
Зазначте, будь ласка.
На підставі чого ви відкрили цю кримінальну справу?
На підставі вашої заяви, безумовно.
На моєї заяви?
Да. І ухвали відповідного суду.
Ваша честь, про... О, ухвалу.
Да.
Так от, була ухвала, її суддя Маку... Макуха відкрив. А, значить, там було зазначено у ухвалі і в моїх заявах, що кваліфікаційними статтями являється, крім, крім тої, яку ви захотіли вибрати, і ще триста шістдесят восьма, триста шістдесят шоста, триста дев'яносто шоста, триста шістдесят четверта. Чомусь ви вибрали триста сімдесят п'яту. Ви не знаходите, що ви зробили тим самим службове підроблення, а з другої сторони порушили вимоги статті триста вісімдесят два ка ка України, адже ви не виконали досі ухвалу Солом'янського районного суду міста Києва щодо внесення необхідних даних, необхідними даними, тобто за злочин кваліфікувався за цими п'ятьма статтями. Чому ви вибрали саме ту, яка вам дозволяє проводити, вчиняти шахрайство і перекидати, як ви кажете, не за підслідністю? триста шістдесят четверта, триста шістдесят восьма ваша статті.
Я перепрошую, суть питання, будь ласка. Ви тут вже не питаєте, а відповідаєте.
Суть питання, чому ви не виконали ухвалу? Чому ви не виконали вимоги ухвали слідчого судді?
Все я можу відповідати, так?
Так, так,
Да? А відповідь моя наступна. Оскільки у нас предметом оскарження є бездіяльність слідчого, пов'язана з нерозглядом вашого клопотання, я вважаю, що питання, яке ви зараз порушуєте, виходить за межі судового розгляду, яке зараз відбувається.
так. Ваша честь.
Тому на ваше питання в рамках даного е, розгляду даного е, вашого, вашої скарги я не вважаю необхідним відповідати. Добре?
Хорошо, ваша честь. Що мені і потрібно було почути. Дякую. Значить, отож, пан Тєбєкін даним питанням, що я хотів сказати, що вчиняти службове підроблення і шахрайство для Тєбєкіна є стилем життя. Перше, він не вніс до Є Р Д Р кваліфікаційні, усі кваліфікаційні статті, за яким було кваліфіковано злочин, які навіть Макуха перечислив усі ухвалі, вибрав тільки ту, яка дозволяє йому здихатися цієї справи, перекинути нібито за підслідністю. Але мною у заяві висвітлювалося, і це було першочерговим питанням, про наявність факту корупційних діянь, про що я, власне, піймав фігуранта по справі, виклав це і в аудіотехнічному, аудіотехнічними засоби, пристроями записав це все. Отож, в даному випадку, ваша честь, що, щойно надану відповідь прошу ще раз взяти як черговий доказ, що це є як...
Як один, як черговий елемент службового підлогу і шахрайства. Тобто нема сенсу довіряти звичайному паперу, який не підкріплений належними доказами. У даному випадку я жодного доказу навіть не побачив реєстраційного номеру, що є найголовніше, ваша честь. Якби був номер реєстраційний в канцелярії, ми би зараз його побачили на тому папері і, відповідно, хоча би могли, хоча це теж належний доказ би був, але ми принаймні хоч би бачили, що хтось комусь писав. Але ще раз кажу, що це би не говорило про те, що воно надсилалося. В даному ж випадку навіть реєстраційного номера нема. Це про що говорить? Що невдала чергова підробка. З приводу чого в Г П У е, мені пообіцяли на протязі до чотирьох годин, тобто сьогодні вже скінчили за чотири години, е, бо я в п'ятницю був там, е, щодо Тєбєкіна пообіцяли відкрити кримінальне провадження, тобто внести в Є Р Д Р відомості моєї заяви про вчинення кримінальних правопорушення за триста вісімдесят восьмою, за триста шістдесят шостою е, статтями Кримінального кодексу. Тому, ваша честь, прошу не брати до уваги це. Е, друге, е, сам факт щодо підслідності, не е, згідно норм К П К, саме цікаво, ваша честь, забув сказати, е, не надає права даному слідчому не виконати те, що він мав робити. Адже за нормою К П К, хто відкриває кримінальне провадження, зобов'язані вручити копію витягу з Є Р Д Р, надати інформацію, що воно по розпочато, розпочато е, е, досудове е, розслідування тим-то, тим-то. У даному випадку, е, взагалі почитайте, що там написано, ваша честь. Я згодом познайомився з справою, сфотографую ще це як черговий доказ віднесу в прокуратуру міста Києва. Якщо я не помиляюсь, там такі слова написано, що відмовити у наданні е, прізвищ слідчого, прізвищ детект... о, брешу, детективів, прізвищ процесуальних керівників, е, відмовити в наданні виписки Є Р Д Р. А чому? Та ваша честь, саме тому, що прокуратура мені сказали Г П У, що е, не ті статті внесені. Вимоги ухвали е, порушені, в ухвалі зовсім було інше сказано. Тому він міг все, що хотів, але він не має права мені був не надати інформацію, що розпочато. Навіть по шістдесятій статті це мені положено було знати, ким розпочато, коли розпочато, хто слід, хто детективи і е, хто процесуальні керівники, і витяг з Є Р Д Р. Мені цього, навіть в цьому написано в папері, це є просто нонсенс. Оце показати по телевізору, що там написано нонсенс, що мені оце все не положено знати. Ваша честь, ну це... Я не знаю, мені здається, це прецедент для е, судової практики, не тільки української. Тому прошу, ваша честь, не брати до уваги і е, все-таки е, зобов'язувати, е, розглянути мої клопотання і надати те, що мені належить. А саме е, довідку про, хай вже це не буде розгляд клопотання, хай довідку, хто розпочав, коли розпочав, ким розпочато, по яким статтям і е, витяг з Є Р Д Р. У мене все, ваша честь.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, на даний час е, провадження перебуває де?
За останньою відомою мені інформацією, воно перебувало в володінні спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка мала його передати за підслідності згідно постанови. Чи передано його фізично, ваша честь, я не знаю, це не моя компетенція.
Ваша честь, сьогодні я був на прийомі, я відпов... допоможу Тєбєкін відповісти. Справа у НАБУ. Щойно буквально е, я вернувся перед приїздом, е, навіть там у нас сварка маленька виникла, тому що на прийом нікого нема, двері були закриті, от тому я начальник управління е, дзвонив, і е, справа перебуває в НАБУ. Це станом на мінус півтора години. Раз вони вносили, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, е, представник НАБУ, ага, ага.
Ну.
Це Генера- Генеральна прокуратура. А чому немає вихідного номера?
Ваша честь, вихідний номер, супровідний, він залишився в матеріалах провадження, я не маю можливості зараз працювати з матеріалами і виготовляти копії.
А що ж ви принесли?
Я зрозумів.
В якості доказу, ваша, ваша честь. Ну це ж взагалі, ну... Нема моєї кішки тут, вона би і розсміялася. Жалко, що не взяв, ваша честь. Мене ухвали е, по подібним прецедентам, правда, не таким гучним, щоб не вносено в Є Р Д Р було, то навіть коли через три місяці, як перекинуті були справи е, за підслідністю до прокуратури міста Києва, все одно було судом зобов'язано, е, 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 судом е, зобов'язано. Кстати, нашого Солом'янського району було зобов'язано все одно надати мені те, що я просив у клопотанні до моменту його перенасилання. Тим паче, що справа у них є. Це не складе будь-яких для них труднощів. Друге, відповідно, щодо неналежності перекидання, то я думаю, в цій історії Г П У крапку положить, тому що ухвала лишається невиконаною. І вони пообіцяли, що їх зацікавило, перше, що буде внесено за триста вісімдесят другу, що вона не виконана, порушені вимоги ухвали слідчого судді. Тобто, виходить, що не вчинили службове підроблення. Вони знали, що їм вносити.
В даний час постановою начальника відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури старший радник юстиції Кривчун постановою визначити підслідність, постанову скерувати до прокуратури міста Києва.
Тобто на даний час субстанц перебуває не в НАБУ.
Тим паче, я ще забув сказати, в минулому засіданні це вже друге моє клопотання було. Я там просто прострочив, вже не спорю, але взагалі то було два клопотання, і вона теж не розглянуто. То теж співпадіння буде. Пан Тєбєкін, е, вибачаюсь, детектив Тєбєкін, е, Тєбєкін, ви ж на перше не відповіли, там теж причина була. Тоді ж його не перекинули за підслідністю, ще чому на перше вони розглянули? Теж співпадіння, получається.
Я перепрошую, шановний заявник, у нас є предмет вашої скарги.
Ну а чому?
Давайте ми будемо задавати питання і відповідати в рамках вашої скарги, а не взагалі про те, що відбувається в світі, добре?
Ну ясно, ви можете не казати. Відповісте слідчому Г П У. Добре, будете відп... Добре, будете відповідати.
Безумовно, коли це питання буде задано, я на все, що знаю, відповім, як то передбачено законом.
Як це знаєте? Я, я так зрозумів, що ви не даєте витяг з Є Р Д Р тільки тому, що ви...
Ну, почекайте, будь ласка, заявник, е, в, в Є Р Д Р не внесено.
Ваша честь, ну якби в Є Р Д Р було не внесено, то що б прокурор би змінював підслідність чого? Безумовно, внесено в Є Р Д Р, направлено повідомлення прокурору, визначено групу прокурорів, направлено повідомлення заявнику, внесено в Є Р Д Р, потім розглянуто клопотання заявника, а потім супровідним листом, який я вже надавав,
Внесено. І направлено за
Два клопотання.
справу було направлено до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для визначення подальшої підслідності.
По...
Матеріали провадження за результатами розгляду е, матеріалів були передані до прокуратури міста Києва для організації подальшого досудового розслідування.
Два клопотання.
Тому, ще раз повторюю, були внесені відомості в Є Р Д Р на підставі ухвали слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва, про що зазначається як в постанові про відмову в задоволенні клопотання заявника, так і в постанові про визначення підслідності, так і в супровідному листі на адресу спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Два клопотання. Ваша честь, я протестую, він опять уникає прямої відповіді. Скільки у ухвалі було, е, вас суд про це, напевно, питав, я так допоможу вам зрозуміти.
Ви, будь ласка, не допомагайте мені, мені питання задав
Скільки кваліфікаційних статей? Ну так ви не, не
<coughs>
суд.
потрібно отакого.
Почекайте, заявник, заявник, почекайте.
Мені суд задав питання, а не ви.
Ваша честь,
Все, я відповідь отримав на своє запитання, вичерпно.
ва-, ваша честь, я тоді я хочу уточнити. У, у ухвалі Макухи було п'ять кваліфікаційних статей, із них двоє касалося їх безпосередньо. Це триста шістдесят четверта, триста шістдесят восьма стаття. Чому вони вибрали триста шістдесят сьому?
А ви можете зараз ухвалу суду надати для огляду?
Так ви повинні були принести.
Щоб ми з'ясували, що там не було взагалі мови про кваліфікацію.
Так ви при-, Не сумнівайтеся, я вже й заяву подав проти вас, про вчинення кримінального правопорушення.
Я вам розповім, якщо ви не знаєте, суд не дає кваліфікацію.
Да, да.
Суд зобов'язує вчинити дії.
Ні. А хто, а хто подавав заяву і зазначав всі?
Да.
А, а, а потім...
Послухайте, шановний, якщо ви зараз намагаєтесь спровокувати скандальну ситуацію, це ваше право.
Та чому провокувати? При, при чому тут скандальне?
Але навіщо ви маніпулюєте фактами, шановний?
Макуха, суддя що написав? Внести за таким, да, відомості заяви за такими-то кваліфікаційними статтями.
Добре, не будемо маніпулювати фактами.
Та це люби, я не вірю, що ви такої ухвали не бачили. Що судді такі пишуть, внести відомості такої-то заяви з таким-то числом, за таким-то кваліфікаційними статтями.
В вашому випадку про кваліфікацію мови не йшлось. І суд не дає кваліфікацію під час внесення відомості до Є Р Д Р.
Не щось. І не перечисляє. Виведу. І не, і...
І не, переч... і не перераховує.
А?
Так, він каже зобов'язати внести відомості згідно заяви або не внесете.
Добре, це буде черговим доказом цього шахрайства вашого.
Да, нема питань, шановні.
Да. Це відео піде в Г П У. Як доказ, що ви наше зараз е, маніпулюєте на суді. Значить, ваша честь, я все-таки ще раз хочу повторитися. В ухвалі слідчого судді і в моїй заяві було зазначено п'ять кваліфікаційних статей. Дві із них стосувалися безпосередньо, чому й подано до НАБУ. Було триста шістдесят восьма, триста шістдесят четверта. Чому вони вибрали триста сімдесят п'яту? Зрозуміло.
Зрозуміло, дякую. Сторони. Суд удаляється до нарадчої кімнати.